Вітаю, друзі, на каналі Start Pro. Кожен із вас розуміє, як важливо зберігати у належному та доглянутому стані автомобільний акумулятор. Інакше авто може просто не завестись, і це стане проблемою у незручний для вас час. Звичайно, зручного моменту для подібної ситуації просто не існує, але сьогодні це відео про те, як максимально знизити вірогідність цього випадку. Часто причинами неполадок можуть бути такі моменти, як морозна погода або невідключена лампочка, яка висмоктує енергію. Також довгий період бездіяльності авто може привести до розряду акумулятора. Насамперед, давайте поговоримо про те, як цього уникнути, а також як реагувати, якщо негода вже сталася. В подібних ситуаціях може опинитися навіть досвідчений водій, і щоб здолати ці труднощі, вам не обійтись без допомоги. Тож сьогоднішнє відео буде присвячене цікавому інструменту нашої новинки – пускозарядному пристрою S B C тридцять. Пускозарядний пристрій призначений для зарядження свинцево-кислотних акумуляторних батарей напругою дванадцять і двадцять чотири вольти, а також допомоги при запуску бензинових та дизельних двигунів. Давайте поговоримо про ключові особливості цього пускозарядного пристрою. Кількість ступенів зарядки. Start Pro S B C тридцять має два ступені зарядки. Це дозволяє вам налаштувати оптимальний режим зарядки для вашого акумулятора, враховуючи його потреби та рівень розряду. Цей пристрій підходить для акумуляторів від тридцяти до трьохсот ампер-годин. Цей широкий діапазон ємностей робить його універсальним для зарядження різних типів акумуляторів. Він надає потужність до трьох і трьох кіловат для запуску двигуна дванадцятивольтового акумулятора та до чотирьох і восьми кіловат для двадцятичотирьохвольтового акумулятора. Споживна потужність заряду для дванадцятивольтових акумуляторів до шестисот ват, а для двадцятичотирьохвольтових до тисячі ват. Максимальний струм заряду та струм запуску. Для дванадцятивольтових акумуляторів пристрій забезпечує струм заряду до тридцяти п'яти ампер та струм запуску до двохсот ампер.
Для двадцятичотирьохвольтових акумуляторів струм заряду тридцять два ампери, а струм запуску також двісті ампер. Це гарантує надійний запуск навіть в сильні морози. S B C тридцять оснащений запобіжником на вісімдесят ампер для захисту від перевантаження. Крім того, він має вбудований амперметр, який дозволяє контролювати струм зарядки та стан акумулятора під час роботи. Також S B C тридцять має надійний захист від перегріву за допомогою термовимикача. При перегріві термовимикач відключить пристрій, а коли температура опуститься до рівня, при якому можна продовжити роботу, заряджання батареї продовжиться. Цей пристрій також має високий захист від неправильної полярності, перевантаження та короткого замикання. Ваша безпека та безпека вашого авто на першому місці. Давайте розберемося з елементами управління та принципом роботи пускозарядного пристрою. На панелі амперметр, клеми для дванадцяти та двадцятичотирьохвольтового акумулятору, перемикач режиму зарядки та запуску, далі перемикач зарядного струму та вмикач живлення. Для зручного транспортування зверху є зручна ручка. Принцип дії пускозарядних пристроїв заснований на перетворенні напруги і струму з мережі живлення в значення напруги і струму, призначених для заряду акумуляторних батарей. Перетворення відбувається в першу чергу за допомогою трансформатора. Щоб почати процес зарядки, достатньо один шнур під'єднати до розетки двісті двадцять вольт, а інший до розрядженої батареї. Підключення займе менше ніж хвилину. До речі, гарантія на пускозарядний пристрій, як і на всі інструменти StartPro, складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео, посилання буде в описі. Отже, StartPro S B C тридцять – це потужний та надійний пускозарядний пристрій, який відмінно підійде для підзарядки акумуляторів та запуску двигуна. Його висока потужність, захист від різних перешкод, вбудований амперметр та можливість швидкої зарядки роблять його незамінним аксесуаром для кожного власника автомобіля. Тому посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!